Конечно, по-любому. Обязательно. М'яско дядя Вова жарить. Дядя Вова, жарте м'яско, а не ви палите, жарте м'яско.
Все так гарно влазить.
Бачиш, яке м'яско у нас. Яка красота. Видиш, ти вже як спеціаліст. Профі, профі. Ми ще хлібчик ложимо наверх, щоб воно хлібчиком при, при, прикривається, ще гріночки получаються.
О. Тоже як варіант.
Але я то не люблю тих сухариків. <laughs>
Я теж не воно не.
М, яка красота. Все влізло, мангал, то, що треба, скажи.
Ні, ще трохи крилець осталось.
Ще трохи осталось?
Да, да. Але чітко, ну.
Ну, супер. Влізло все. Все, помахай ручкой. Рукою, рукою, помахай рукою.
Пупсика кліщі.
Надіюсь, що ні.
Хлопці, не розкакуйте, бо зараз всі сядете.
Вот, бачите, люди всі віддихають, шашлички жарять, гойдаються. Все як положено, як книжка пише. А наша мама задерла дупу, задерла дупу і сидить в городі. Всі пиво п'ють, вона в городі сидить, понімаєш? Вилазь вже звідси, ходи. Хватить з тебе. Диви, повиполювала все за день, дивіться. Нічого нема. Чистюсінький город, одна цибулька, помідорки, перчик.
Це зараз баклажани.
Все ідеально, ще баклажани буде садити. Пива не хватить на всіх.
Я пива не буду.
Красота.
Я не люблю.
Ну, бо ж всі вже сидять там за столом, ждуть тебе. Клубніка повиполювана, цибуля повиполювана. Красота. Пошли вже, ходи.
Заболіла. Думаю, всі бачили, що я віддихала перед тим. То йди туди в туалетик.
Ну да.
Підеш? Завести?
Маргарита зараз вхопиш.
Ні, я хочу.
Ти що надувся?
Пупсик. Пупсик. Ти чомупсик ти?
То йди розувайся так.
Пепсик ти, а не пупсик.
Іди. Ну, обов'язково мені по світлих тапках, правда?
А ти там з того краю ля.
Ну да, да. Він відвернувся, типа не бачить.
Я не буду з тобою сидіти, заходь.
Жде, коли тебе хоч кусочок впаде.
Все, я тут на вулиці.
Хоч кусочок, коли у тебе відпаде, диви, як дивиться.
Дай йому кусок.
<laughs>
Дай йому кусок, хай з'їсть.
Ура, врешті.
Ото Альона вранці подзвонила, я кажу, зараз я
Його мечта сбылась.
прийшла, щось говоримо.
Пупсик, киш. Я падаю, Куда пупсику дубку трогає?
Я... Ти?
Я ковер самолет, да?
Пупсик. Да, у мене ковер самоліті.
Бум, юбка где?
Ковер самолет. А! У! О, може, помоги!
Добрий день!
Знаєш, я тільки що упав, а нога моя там застряла.
Да.
Але ти попрошайка, пупсик. Але ти хитрий.
Попрошайка конфеток.
Ні, я не паду, я не паду.
Вов.
О, впав.
А.
Вдарився?
Ні. А вот я вдарила. Що? От твою руку. Покажи глаз.
Я не буду.
О!